Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
З 1 січня у Кіровоградській області припинили роботу бюро медико-соціальної експертизи. Як і у всіх регіонах України, на Кіровоградщині МСЕК замінили спеціальні експертні команди. Зробили це згідно з законом про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. 30 грудня президент Володимир Зеленський підписав закон, що передбачає припинення роботи цих комісій. 31 грудня закон набув чинності. Чи запрацювали експертні команди у Кропивницькому, дивіться у спеціальному репортажі Суспільного.
Приміщення буде знаходитися на першому поверхі, оснащене пандусом.
У консультативній поліклініці обласної лікарні у Кропивницькому запрацювали експертні команди лікарів. Нині їх 10, працюють за 5 профілями. Приймати пацієнтів почали за тиждень після ліквідації медико-соціальних експертних комісій 6 січня. Розглянули 17 справ, розповідає заступник медичного директора Євген Дуда.
Загальнотерапевтичний, загальнохірургічний, гематологічний, офтальмологічний і кардіоневрологічний. На кожний профіль йде по дві команди. В кожній команді по три лікаря. Згідно нової постанови, хворий може брати з собою довірену людину. Це може бути або лікуючий лікар, або тобто, кого він назначив довірену особу, того він може з собою привести. Людина має право обирати, куди вона хоче вместе з лікуючим лікарем, на яку команду. І до нас буде із області приїжджати. Чому? Тому що гематологічна команда створена, гематологічний профіль створений тільки в нашій лікарні. Експертні команди функціонального оцінювання особи будуть знаходитися на цьому крилі. Тут секретарі знаходяться, тут плануються адміністратори будуть. Будемо дивитися загальнохірургічну експертну команду.
На засідання загальнохірургічної експертної команди прийшов кропивничанин Ярослав.
Давайте з вами поспілкуємося, з якою цілею ви до нас прийшли.
3 роки тому я порвав передню крестоподібну зв'язку.
Це що за травма у вас була?
Травма була під час виконання службових обов'язків, ну, в поліції я працював.
Так.
І потім пішло, ну, якби осложнення. І в мене, ну, нога перестала просто згинатися.
До складу загальнохірургічної експертної команди входять троє лікарів. На огляд кожного пацієнта виділяють 45 хвилин, каже лікар-ортопед-травматолог Віталій Остапчук.
Стараємося в цей час, як кажуть, увійти. Наскільки це можливо. У нас лікар-хірург і лікар-реабілітолог. Також у нас допомога, адміністратор є.
Оглядаємо ми пацієнта після травми. Двічі травма була. Повторно також він оперований в нашому закладі. Будемо ще більш детальніше дивитися у правому колінному суглобі.
Зі слів лікаря, склад експертної команди визначається для кожного випадку окремо.
Військові зараз звертаються, дуже множинні травми, тут перечисляти їх там, політравми, наслідки.
З системи колишніх МСЕК прийняли 180 справ. Їх відсканували, розповів адміністратор експертних команд Аскольд Дегтярьов.
Зараз сформована електронна система, через яку ми можемо оцифровувати старі дані, тобі ж ті справи, які передані з ліквідованих медичних соціально-експертних комісій. І також вже можна формувати електронні направлення з документацією від тих пацієнтів, які зараз лікуються з метою встановлення інвалідності і так далі. Так далі. Тобто ця система створена для того, щоб швидко і точно вирішувати ці всі задачі.
Каже, склад експертної команди пацієнти не знають.
Система вона також вибирає і команду, яка буде оглядати того чи іншого пацієнта. Тобто не пацієнт не знає лікарів, не лікарі не знають до останнього моменту даних за цього пацієнта там, конкретних. І ну, це створено з метою того, щоб не було там якихось таких от скандальних або незрозумілих моментів.
МСЕК відвідував торік, розповів кропивничанин Ярослав.
В даний момент в мене третя група. І кожного року треба або продовжувати, або ж за рішенням комісії не продовжувати. Раніше я проходив ці комісії у МСЕК. МСЕК – це окремий якийсь, на мою думку, підрозділ. А так як це проходить в лікарні, в якій я лікувався, то, на мою думку, це більш правильно. Тому що тут і лікарі, які стикаються з моїми, саме діагнозами, перевіряють на наявність дійсно проблеми, яка є.
На оцінювання кардіоневрологічної команди вперше прийшов Олександр з Кропивницького.
Я подав документи на встановлення групи, тому що інсульт, переболів інсульт на даний час. Мій нервопатолог подав документи сюди і очікує зараз врачів на осмотр, далі розглядування моїх, ну, групу туди-сюди, все встановлювати діагноз буде. Я на групі на даний час. У мене є третя група робоча. Зараз я попав з інсультом. У мене інсульт є, а зараз інфаркт отримав.
За вимогами реформи, колишні учасники медико-соціальних експертних комісій не можуть залучатися до роботи новостворених команд, пояснює заступник медичного директора лікарні.
Засідає експертна комісія, розглядає хворих по кардіоневрологічній патології. Це можуть бути і інфаркти, можуть бути і інсульти, можуть бути і радикулопатії, що зв'язано з неврологією. Головуючий тут обов'язково або кардіолог, або невропатолог. З чим це зв'язано? Кардіолог, якщо поступає, наприклад, діло або справа інфарктного хворого, то тоді обов'язково головуючим йде кардіолог.
Якщо, наприклад, інсульти, то тоді обов'язково головуючим іде невропатолог,
Каже, до команд обрали лікарів-експертів, які мають не менше одного року досвіду роботи.
які працюють з хворими і потім в визначений термін знаходять час і приходять і розглядають експертні справи. І плюс потім добирається два члени по супутніх захворюваннях. Це може бути або терапевт, або нейрохірург, або ревматолог.
Що вас турбує?
Мене ж турбує, у мене ж це лейкемія.
Ні, я питаю, які у вас скарги.
А скарги які плохо, головні болі сильно.
Так.
Дуже все болить, болі ужасні.
Гематологічну комісію, що приймає людей з захворюваннями крові, відвідала Наталія. Вона переселенка з Донецької області. Нині живе у Знам'янці. Каже, групи інвалідності немає.
Таблетки приймаю, лічуся, до лікаря приходжу на прийом, коли визиваю. Уже десь півгода. Вже їздю.
У пацієнта з дитинства. По результатам розгляду цієї справи я вважаю, що пацієнт має третю групу інвалідності з дитинства на один рік. Чи є заперечення у членів експертної команди до даного рішення?
Немає.
Заперечень немає.
Це засідання офтальмологічної команди експертів, яка приймає людей з хворобами зору. Для прозорості рішень головуючий може бути щоразу інший.
Сьогодні я голова комісії, оскільки експертна комісія йде з офтальмологічного питання. Коли комісія йде з інших питань, ми можемо бути як члени комісії, також маємо, розглядаючи документи, якщо в нас є питання, то ми можемо записати свою думку в рішення.
Лікарів на теперішній час виходить 54. Ну, ми плануємо на будуще збільшити кількість лікарів в зв'язку з тим, що деякі лікарі буває затримуються на операції або проводять операції. Лікуючий лікар не може бути експертом, соответственно, що нам треба більше кількість лікарів, щоб, то есть, не було конфлікту інтересів.
З 1 січня у Кіровоградській області замість МСЕК створили 39 експертних команд за 10 профілями на базі лікарень. В обласній лікарні, фтизіопульмонологічному медичному центрі, психіатричній лікарні, кардіологічному та онкологічному центрах, Кропивницькій міській лікарні швидкої медичної допомоги, Центральній міській лікарні у Кропивницькому, Новоукраїнській, Голованівській та Олександрійській лікарнях. Електронна система без участі людини визначатиме, до якого лікаря потрапить пацієнт. Про це 1 січня Суспільному розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Ці ж документи будуть просто зацифровуватись і вноситись в єдину систему. Саме корупційна складова була пов'язана в можливості спілкування між членами комісії і пацієнтами до моменту прийняття рішення. Зараз це фізично буде неможливо. До моменту прийняття рішення пацієнт не буде знати, Яка комісія розглядає, склад комісії. Самі лікарі не будуть знати до дня розгляду, про якого пацієнта йде мова.
Чи всі 39 експертних команд замість МСЕК на Кіровоградщині запрацювали, нам дізнатись не вдалося. Цю інформацію надасть під час брифінгу наступного тижня, сказав керівник департаменту.
Голови комісій за законом не можуть працювати в новостворених комісіях. Працівники МСЕКу можуть працювати в лікуючій лікувальній мережі, оскільки це наші медичні працівники, пропонуємо ми їм на вибір робочі місця, але в комісіях вони залучені не будуть. Ми маємо перейти на іншу класифікацію, міжнародну класифікацію порушень функцій.
За інформацією керівника департаменту, за людьми, які мають інвалідність, встановлену МСЕК, зберігаються виплати та статус. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне, Кропивницький.